Сьогодні в Мукачеві в останню путь провели полеглого солдата Максима Обривко. За упокійну панахиду за захисником відспівали в соборі Успіння Пресвятої Богородиці.
Слава Україні! Герої не помирають, прапор не вкрити.
Народився одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Два місяці тому був мобілізований до лав Збройних сил України. Службу проходив у військовій частині А сорок п'ять сімдесят чотири на посаді старшого стрільця. Максим був чудовою людиною, добрим другом і надійним бойовим товаришем. Загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, мужньо боронячи рідну землю від ворога. У серпні йому мало б виповнитися сорок шість років.
Прощаючися сьогодні з нашим братом Максимом, ми подумаємо собі, які живемо, як святий апостол Павло каже, ми, щоб не, не, не сумнівалися, не сумнівалися в тій цінності людської. І задумаємося, щоб ми ніколи не були подібними до такої ненависті, нелюдяності, яку проявляє проти нас агресор. І просимо Господа Бога, і дякуємо нашому братові за цей великий вчинок, за цей дар, що він віддав своє життя, захищаючи нашу державу.
Преславного воїна, героя Максима. З ним прощаються найперше його мати Любов, дядько Константин, його сім'я, двоюрідні брати Іван, сестра Олеся. В сьогоднішній день Максим прощається з усіма вами, які сте прийшли провести його останню земну дорогу, і просить пам'ятати його в своїх думках і в своїх молитвах. Хай Господь дарує йому небесне царство, прийдіть і воздайте йому посліднє цілування.
Прощатися з полеглим героєм прийшли рідні, друзі, військові побратими, представники міської влади, а також однокласники, з якими навчався Максим у першій школі міста.
Ми разом в класі вчилися з ним, дуже хорошою людиною, бо він завжди на все відкликався. Ну і лише спогади дуже гарні за нього. Споминаю, дуже шкода. Ми коли почули цю звістку, ми всі були приголомшені.
Я сокласник, ми з ним дружили у дитинстві, ну, у школі. Хороший, порядочний, все підтримував.
Власної сім'ї створити не встиг. З найближчих людей у героя залишилася мама. Він був її єдиним сином та підтримкою. Поховали героя на Алеї Слави у місті Мукачеві.